Вітаю вас! Мене звуть Світлана Дабагян. Я практичний психолог. Я працюю з дітьми, з підлітками, з дорослими і з групами. Вже в мене дуже великий досвід роботи.
Тому ми сьогодні поговоримо з вами про мінну безпеку і як саме батькам ставитись до цього питання, і де знайти якраз дуже корисну, дуже цікаву, не таку нескладну інформацію, щоб далі показати дітям. Ну, спочатку для того, щоб розпочати бесіду про мінну безпеку, можна спитати в дитини, що вона про це знає. Тому що в школі, в класі, да, чи а, в нас, наприклад, в нашому містечку Казка в Миколаєві проводяться такі дуже цікаві, гарні заходи а, фахівцями Червоного Хреста чи фахівцями з Де Ес Ен Ес. Так от, розпочати цю бесіду можна з того, а що ти знаєш, щось ти таке чув про міни, про вибухівку. І коли дитина каже, так, нам розповідали ось те, ось те, ось те. І можна спитати, а що саме, розкажи мені. І дитина буде розповідати батькам, і батьки тут можуть зрозуміти, да, і почути щось таке нове для себе. Чи навпаки, дитина каже, ні, я нічого не знаю, що це таке. І тоді батьки кажуть, слухай, а я подивився ось такий мультик, давай з тобою разом подивимось. Да? І е, в цих мультиках, ми потім вам дамо ссилочку на них, да, щоб ви е, могли скористатись цією інформацією, то там якраз є такі руханки, там є гра, там є начебто такі тести. І воно все-таки дуже цікаво, і воно не відчувається і не сприймається як напруга. Це більше як такий, да, як допомога, як розвиток. І ось так і ставитись до цього.